Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему «Прийшов час дізнатися». Про що? Зараз подивимося, про що вам прийшов час дізнатися. Розклад буде, як завжди, на три варіанти, коротко і про головне. І, звичайно, буде підказочка або порада для вас, що вам з тим робити, можливо, який напрямок вам обрати, де вам рухатися, чим займатися. Тож, дивимось перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Прийшов час дізнатися для вас, що, можливо, ви усвідомили свій досвід, урівноважили свої емоції, готові йти у щось нове, бути більш щирими, більш відкритими і розуміти, що досвід – це дуже добре. Але це ще не тільки досвід, а ще й ваш час. І якщо ви будете там залипати і весь час прокручувати якісь певні події, які вже в минулому, або емоції, або ще що, то ви тільки втрачаєте свій час. Тому що життя бурхливий такий стан, який повинен бути присутній у житті кожної людини. І порада для вас. Вам прийшов час дізнатися, що ви маг свого життя. Ви можете творити те, що ви для, для себе бажаєте. Хочете поїздки, ви можете здійснити їх. Хочете відчути радість, ви її можете. Хочете комунікацій, будь ласка. Хочете там знання якісь отримати, навчання пройти, будь ласка, працювати також, будь ласка. Тобто для вас відкриті всі двері. Головне, щоб ви розуміли це і рухалися, щось брали і робили. Не чекали б, що на вас щастя впаде саме. Тож це був перший варіант. Другий варіант, для чого прийшов час, про що вам потрібно дізнатися. Сімка мечів, сімка пентаклів перевернута і дев'ятка чаш. Говорить про те, що, можливо, ви щось, якусь інформацію або скривали, або вам не давали можливості її відкривати, хтось вас навіть, можливо, блокував або призупиняв, можливо, якимись хитрощами, маніпуляціями, нечесними діями. І від того ви, можливо, навіть і хворіли, або відчули розчарування, втратили зацікавленість до своєї справи. То вам потрібно знати, що прийшов час вам вже в певній мірі насолоджуватися плодами своєї праці, тому що хто б вас там не зупиняв, ви все ж таки рухалися. Можливо, десь дещо приховували свої наміри, можливо, не всім розповідали, що в вашому житті там відбувається, ваші плани не ділилися ні з ким. І все ж таки ваша справа просувалася, ви не стояли на місці. А тому насолоджуйтеся тим, що ви для себе бажаєте. Це був другий варіант. Третій варіант. Для вас прийшов час про що знати.
Ну, для третього варіанта, дивіться, закохані перевернуті, колесниця перевернута і двійка жезлів перевернута. Говорять про те, що вам прийшов час усвідомити, чи правильно ви йдете, чи своїм шляхом, чи той, той вибір ви зробили, чи той напрямок обрали, чи е, в партнерстві у вас все гаразд, чи та людина поряд з вами, чи, можливо, ви просто збираєтеся когось з собою взяти, можливо, в робочих моментах комусь довіряли, вважали його своїм партнером, а виявилося, що людина вам тільки палки в колеса сунула і заважала рухатися у вашому напрямку, збивали вас. Можливо, вам давали якусь, ну, усвідомлено давали неправдиву інформацію, і це вас могло збити із вашого шляху. Також ви й самі собі могли щось надумувати, намислювати і приходити не до правильних висновків і рішень. А тому для вас прийшов час це все усвідомити, переосмислити і, можливо, зробити два кроки назад, звернутися до традиційних методів або, навпаки, подивитися на цю ситуацію, яка у вас наразі склалася, зовсім по-іншому, не так, як ви це бачите наразі. І е, зробити певні свої висновки, зробити, обрати свій напрямок, і тоді у вас все вирівняється у вашому житті. Для третього варіанта потрібно було саме це розуміти. Тож бажаю, хай в вашому житті тільки будуть приємні події, які будуть вас надихати, які будуть вам давати змогу рухатися вперед.